Вітаю, мої любі! Коли думала над темою наступної доповіді, в якийсь момент подумала про те, чому я досі не розповіла вам про одну з найулюбленіших мною процедур – це плазмоліфтинг або PRP-терапія. Бо я можу без перебільшення сказати, що PRP-терапія – це ін'єкції еліксиру юності та краси. Пара крапель власної крові і тьмяна шкіра сяє, зморшки розгладжуються, а волосся на голові росте наново. Я впевнена, що зі мною погодиться кожен, хто проводив цю процедуру. Тож нумо розбиратися, що це за процедура і кому вона допоможе. Плазмотерапія або PRP – це ін'єкційна процедура, в якій використовується ваша власна кров. Так, після її правильної обробки в центрифузі ми отримуємо плазму, збагачену тромбоцитами. Вона запускає процеси клітинної регенерації за допомогою внутрішніх резервів організму. Річ у тому, що ми вводимо пацієнтові плазму, збагачену тромбоцитами, а тромбоцити містять чинники зростання своїх тканин. Ці фактори зростання, як ключ до замку, підходять до наших клітин, фібробластів та меланоцитів. І ось замок відкривається. У клітинах починають синтезуватися колаген, еластин, гіалуронова кислота, тобто ті речовини, які відповідають за молодість шкіри, її пружність, свіжість і зволоженість. Крім того, синтезуються речовини, які стимулюють місцевий шкірний імунітет. Отже, кому? Плазмотерапію я порекомендувала пацієнту з ознаками старіння шкіри, погіршенням кольору, сухості, судинним малюнком. Це все може виникнути вже до 30 років, а взагалі показань до PRP дуже багато. Думали про ліфтинг, але не хочете вводити сторонні препарати? Чи боїтеся алергічної реакції під час проведення мезотерапії або біоревіталізації? Мріяли скоригувати розтяжки, рубці, позбутися слідів після вугрової хвороби, або вас турбує випадіння волосся? У всіх цих випадках вам може допомогти плазмоліфтинг. До речі, плазму можна ввести в будь-яку проблемну частину тіла – обличчя, руки, шию, декольте і навіть інтимні місця. Як проводиться? Процедура триває близько години. Для початку беремо у пацієнта венозну кров до 20 мл, далі пробірку зі забраною кров'ю кладемо в спеціальну центрифугу і чаруємо, щоб отримати ту найбагатшу на тромбоцити плазму. Вже отриману плазму за допомогою ін'єкцій вводимо у проблемні зони, попередньо знеболені кремом-анестетиком. Як підготуватися до процедури і яке відновлення? PRP-терапія не вимагає попередньої підготовки. Єдина рекомендація: пацієнтові потрібно випити близько 2 літрів води протягом доби до процедури. Завдяки цьому ми отримуємо більший обсяг плазми у процесі створення PRP. А також варто утриматися протягом доби від вживання алкоголю і жирної їжі. Процедура досить комфортна за відчуттям та зазвичай не потребує відновлювального періоду. Втім, як і після будь-яких ін'єкцій, можуть бути поодинокі дрібні гематоми.
Кількість процедур індивідуальна, залежно від стану шкіри та завдань пацієнта, зазвичай від 2 до 4 процедур. Також PRP активно застосовується для лікування в стоматології, щелепно-лицевій хірургії для відновлення ділянок кістки, в кардіології, офтальмології, в опікових хворих, в ортопедії, травматології і спортивній медицині. До прикладу, для лікування артриту, радикуліту, остеохондрозу, при розриві сухожиль м'язів плазму вводять у зону ураження за допомогою спеціальної тонкої голки. В результаті зменшується біль та запалення, покращується рухливість у суглобі, а також відбувається поліпшення еластичності зв'язок та підвищення захисних властивостей хрящової тканини. А ви знали про те, що плазмоліфтинг використовується для лікування в інших галузях медицини? Хто робив собі плазмоліфтинг обличчя або волосистої частини голови? Діліться з нами враженнями.